Чи ми вирішили поміняти Торонто на, на маленьку провінцію.
Де нам лодку дають, сину.
Маленьку провінцію. Там я лодочку. Завтра у нас перший робочий день буде такий у цьому городкові.
Вже не був.
Хазяїн це нам попав на чудо просто суперовий. Зараз нас поселив готель на десять днів.
Безплатно.
Возможно, не, ну ми потім то будемо все відпрацьовувати.
Не, фрі, фрі.
Йдемо десь той магазинчик, зараз десь вон там, я в тих райончиках йдемо. От, все, у нас всі загвоздка в правах. Ну, я думаю, через днів п'ятнадцять ми вже будемо на, на машині, так що все буде нормально. Видно, що тут кругом озера каноє, каноє, каноє. Коротше, городок файний. А ну скільки, які ціни? п'ятсот доларів, п'ятсот, шістсот.
До вісімсот.
О, це таке, як яйця, дивися, на якому яйця вози води. вісімсот доларів. Це вже тут парусник, що. Так, у нас неділя. Ми з батьком зараз вирішили піти десь мало порибачити <laughs> якраз ними, що які тут блесну.
Такі риби жарити треба, диви. На все жарити треба.
Це блесна, представляєш, яка має бути окунь, мусить мати такий тройник.
На все жарити треба, да.
Я в шоці просто, які тут риби є, ви себе уявляєте? Щоб таку блесну і мати рибу ще один, о, де друга, о. Нам треба маленьку якусь вибрати зараз. Але тут того тьма тьменна. Ну, удочка є. Риба дрижить нині. Дякуючи такому нашому землякові. Сюди нас привіз, познайомив нас з канадцем. Адам має фірму Макдональдс. Типа, не, не, ну, не такий, що варить бутерброди, а Макдональдс. Його просто назва фірми така модна. Він строїть дома. І зараз ми, ну, тут на десять днів зупинилися, щоб показати, що вміємо. І якщо все буде окей, то роботою будемо забезпечені, як він сказав, на три роки. Але хочу про саме відношення до, до нас. Ми приїхали зразу, нам зняв готель безоплатно на десять днів. Хлопці нам накупили інструменту зараз на дві тисячі доларів. І все, з понеділка починаємо. Один день відпрацювали, з понеділка починаємо працювати. Ну, якщо буде все окей, то ми сюди точно приїжджаємо, тому що тут місце любить. Літо тут красота, красота, зимою трошки там сніги, але то нам не страшно. Райончик тихенький, файний, і я думаю, що сюди ми майже перейдемо сто процентів. Як тут красиво. Водичка чиста, <laughs> не знаю, камера передає чи ні. Видно, аж на півтора метра, може і більше вниз. І тут чиста ріка кругом і озера. Canada в мене займає номер один місто по красоті. І то ще ж на такому містечку. Дуже красиво тут. Саме головне, що кругом чистота. На річках немає такого мусору, як у нас. Тих коробок. Всюди все убрано, всюди чистенько, всюди. Люди дивляться за природою, чистотою, щоб було все для людей. Поселили нас такий номерок.
З моїм колегом, колегом по стройці. По стройці, ой, але все чітко, двохмісний телек, холодильничок є.
Ну, диви.
Газда, щастя мала, та з руля заплатив.
Все, братво, є.
Заплатив за нас готель на десять днів, будемо бачити, що буде далі. Ну що, перший день роботи, гаваю. Коротше, обмундірували нас, накупляли нам інструментів.
А.
Так що ми з батьком починаємо робити фасади.
На.
Фасади, наша ціль фасад.
Все дерево.
Поки се приселяємо до інструмента, до того. І сьогодні у нас хороший такий робочий день. Починаємо працювати. Все, кофечку випили. До речі, Starbucks кофе.
Ще ні, це ще є.
А, природа така. Всякі звірятка плавають, качки, гуси, борсуки всякі бігають. Ще кому не шуміло, он тим, он де пілами та такий райський уголок.
Да.
Робота по нашій спеціальності з деревом, то що ми любимо.
Що скапотіли, то має.
Привів нас сюди дуже хороший хлопець, наш земляк Сашко. Йому так, Бог здоров'я. Ще як тут стараємось робити, то буде дуже добре. Да, Бодя? І тут все, все літо ми будемо працювати. Ладно, да, щоб не було потім претензій. Щоб не було потім претензій. Все по технології. Скобу Бодя взяв? Третій день на Мускока. Мускока. Вже нас взяли на роботу. Вроді би офіційно все будемо. Бодя, подивись, яка черепаха он де, офігеть. Бодь! Он де черепаха така, <laughs> яка велика. Має такі баржі. Дві яка черепаха он де.
Е?
А диви, ти вже черепаші ще дві он де яка велика. Вже нирнула.
Черепаха?
Та така <laughs> велика вже нирнула, дві он де пливе.
Я не вижу щось таке. Вона сюди пливе, ні?
Да, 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 туди он зараз пливе.
Саме.
О, диви, що там.
Вижу щось чорне таке.
Так, і що ми займаємося? Займаємося, як ми казали, вагоночку. Оббиваємо фасадик. Получається все суперово. Начальство довольно, yes?
Yes, it is.
Богдан, it's okay?
My like to be your night.
It's okay. Богдан, ранок починається з кави.
А як? Із сигаретлика.
Кофечко скоренько, да. Маємо три хвилинки. У нас нині, дай Бог, четвер. Завтра п'ятничка, будемо їхати. Будемо їхати на Торонто. Бо понеділок виходний день. Так, сьогодні у нас задача тут коньочок забити файно. На озері повний щіль. It's fine, it's good. Приступаємо до праці. Все. Щасливо, хорошого, плідного дня.
Чувай, забув повісти.
<laughs> Богдан Михайлович. Богдан Михайлович.
Сама високо оплачує.
Ви як це будете курити, то гроші много заробите.
То і так платять, хоч куриш, хоч.
Ні, треба працювати, батько. На нині нарешті, слухайте, нині зранку тут ще мороз, замерзла вода була.
Такі дві баржі у Макдональдса. Фірма Макдональдс, я вам казав. Дуже файний челядник, газда цієї фірми, де ми в ближайші роки будемо працювати. Може, собі бочка і домик прикупимо, ні?
А як? Звісно, є.
Бо я вижу, які, на яких тут машинах приїжджають е, строїтелі. Та... Ай-яй-яй. Так. От такі машинки канадські строїтелі їздять. На яких будемо і ми скоро їздити. От. А нам привезли інструменти. Якраз показую, на яких машинах їздять будівельнички, е?
Як це підняти? Ну.
Машинки крутенькі.
Це тяжка була.
Тяжка, да? А нам інструменти привалив, слава Богу, будемо мати свій. Так що все супер. Ще до шести годин маємо то зробити. Опа. Опа, опа. Ма радісне настроєння, Богдан. Бо я третю дошку спорт.
Це мене не радувало, чоловіче. Півчас перекуру стоїть п'ятнадцять доларів.
Ага, все, ні, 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 не працювати.
О, що б он став?
Чия школа?
Е, на що б ти став, ляль?
Краснореччика, видиш? Зараз ми придумаємо, яка чистенька робота хочу показати. Угли рівнесенькі, шви стикуються клеєм. Коротше, комар носа не підточить, чоловіче. Серйозна контора. Канадці вже всі пішли додому, а ми ще три годинки маємо працювати. Нічого. Бодя файно це получає, видиш? Не файно, а дуже файно. Макдональдс. Custom Building. Мускока. Джинк. А там наш об'єкт. Нам приніс директор нашої фірми. Файно, а там, дивіться, його фірма Макдональдс. Макдональдс Custom Builders.
дванадцять.
За дванадцять годин, не знаємо скільки конвертику, зараз побачимо. Коротше, для, для пробного періоду за дванадцять годин триста п'ятдесят чотири долари. Прекрасна сума, я вам скажу.
Налог уже висчитали.
Прекрасна сума для початку. Що мені подобається.
Налог
Поробили ми уборочку. Зараз будемо їхати на Торонто. Понеділок в Канаді вихідний день. День перемоги, Вікторі. Свято. А ми будемо до середи в Торонто. А в середу в Торонто маю здати на права, дасть Бог, і будемо вертатися. Так. Ще нам треба буде тут кусочок забити. І потім переходимо на низ. На низ переходимо. Коротше, одним словом, роботи нам хватає. Головне, що маячки підогнали нам робочі. Інструменту, все як має бути. Нові станочки. Зараз лише головне робити і показувати, що ми вміємо. А вміємо ми багато чого.